Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні домашнє відео. Я якраз вихідна, ось на дворі серед квітів вирішила зробити огляд на набір посуду, який в мене склався. А все почалося з цього овального блюда чудового, з ручним розписом овочі. І мені його в минулому році подарувала Наталочка із каналу Посудна крамничка. Ви всі дивитеся її огляди, дуже приємне спілкування і гарний текстиль та посуд. Ми з нею ще гадали, хто ж виробник, бо немає клейма. Це фаянс, буде чи Кам'яний Брід, так і не визначилися. А ось в цьому році я випадково нещодавно натрапила в OLX на об'яву з продажем таких же ж тарілочок. Ось подивіться, той же самий бурячок, листочки, теж ручний розпис, чудові тарілочки. І тут є все-таки клеймо Кам'яний Брід. Рідко зустрічається чомусь посуд цього виробника в нашому регіоні. Все частіше будянський фаянс. Ми й зараз користуємось такими тарілками, і в домі моєї бабусі завжди було багато цього посуду. А от Кам'яний Брід чомусь рідкість. Але я все одно дуже задоволена, що мені вдалося поповнити колекцію і придбати такі гарні вироби. Дуже я люблю посуд з ручним розписом і завжди радію, коли складаються сервізи чи набори, комплекти. Дуже мені це тішить. Ось така невеличка радість в житті. Будемо користуватися. Якраз зараз ми живемо на дачі і буде цей літній дачний набір для користування. Будемо робити обіди, вже є всі овочі, тож буде приємно і розглядати, і їсти на дворі смачні страви. Дякую всім за увагу, дякую, що ви мене підтримуєте. Скоро будуть нові відео, бо їдуть посилочки, теж дещо знайшла, замовила, і є покупочки з барахолки. Ще зроблю нові огляди, тож дочекайтеся. Всім всього найкращого. До побачення!